Доброго дня! Сьогодні продовжуємо тест кави від ка ен бе ка. А, тепер у нас Бразилія Моджиана Белла Джіана. А, ну, Бразилія Моджиана, в принципі, для мене зрозуміло, що це таке. А, просто класична кава без сильних відтінків, не дуже дорога. Тобто такий мейнстрім, але з, трохи з прицілом у гарний смак. Тож Бразилія Сантос — це мейнстрім, який не дуже, чесно кажучи, по смаку. Ну, Моджиана трохи в преміум такий невеликий крок. То будемо її тестувати. А, наразі все готово, все нагріто. А, робимо, буду десь цілитись в сімнадцять грам. А, тож наш рожок затаровано. Давайте запускати по новій. Так, дивимося. Що тут у нас? дев'ятнадцять три, це забагато, трохи відберемо. От, маємо сімнадцять і вісім, це гарна вага якраз для мого сита в цьому рожку. Тобто під кожне сито йде своя вага, це вісімнадцятиграмове сито, якраз для нього це буде супер вага. Тобто зараз перемішую, вирівнюю і темперую цю каву. Так, отак вона затемперована. Ложимо сито верхнє, проливаємо трохи води з групи, щоб вирівняти температуру. Вставляємо наш ріжок. Ні, рукою не дуже гарно. Є. Так, тепер чашечку таруємо і стартуємо. Я, в принципі, не першу порцію готую цієї кави. Повинно вийти десь за тридцять секунд грам п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Ну, тобто, по суті, подвійне еспресо. От, біжить наша кава. Приємною товстою струйкою. Якщо вона надтонка і така дуже помаранчева, то кава виходить, ну, дуже важкувата на смак. Ну, це того не вартує. От, а якщо ми от, п'ятдесят грам за тридцять секунд робимо, то отримуємо приємну кремову каву, яку дуже класно смакувати. От вона виглядає шикарно. Ну, мені така набагато більш подобається, ніж надміцна. Тож давайте смакувати. Нагадаю, це Бразилія Белла Моджиана. Так.
Відчувається все ж таки бразильська така важкувата гіркота, що трохи нагадує чорний шоколад, але дуже віддалено. Все ж таки важкувата гірчинка. І при першому ковтку відчутна кислинка. Я б сказав, що вона лимонна. Тобто легка лимонна кислинка, після чого ми відчуваємо гіркоту дуже такого чорного шоколада, міцного-міцного, і трохи горіхів. Ну, тобто, в принципі, це класична Бразилія, а, може трохи пом'якшена, бо Сантос був би взагалі важкуватий і дуже неприємний на смак. А це така а, кава для тих, хто любить класичний кавовий смак, тобто акцент на гіркоту, а, легка кислинка є, але вона при першому ковтку і швидко зникає. А, тож, дякую за увагу. Отакий тест кави Бразилія Моджиана Белла Джиана. До побачення.